Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, вітаю вас із початком весни. На жаль, ці дні у нас для країни видались не зовсім радісними, але маємо, що маємо, і продовжуємо жити. Зараз у нас неділя, зазвичай вихідні у нас дуже активні, мабуть, як і у будь-кого із вас. І вчора, в суботу, ми вирішили поїхати в парк Зелений Гай у Дніпрі і трохи там погуляти. Я була там пару разів і дуже давно. Отож вирішила зробити невеличкий огляд для людей, які живуть у Дніпрі, але там ніколи не були. Чи варто туди їхати?
Біля парку є ось така парковка, але вона невеличка. І є можливість припаркуватися справа біля цього палацу водного спорту. Ми біля нього. При вході в парк нас зустрічає ось такий автопарк для діток. Це ось зовсім рядом зі входом. Недалеко від входу є отакі лавочки, щоб посидіти, а там десь вже дитячі зони. Дивіться, які цікаві інсталяції біля алеї. І ось тут у нас квіточки з метеликами. Дуже цікаво побачити було б їх вночі або ввечері. Яка цікава подача гарячого шоколаду. Дивіться, як класно, ось така дитяча зона з різними горками, качелями, гойдалками, каруселями. І поряд є де посидіти мамам на сонечку.
Туалет тут такий цивільний, що я одразу не зрозуміла, що це саме туалет. Дуже прикольна дитяча зона, вона не маленька, вона досить велика і дуже різноманітна. І дитяча зона продовжується ще ось там. Досить багато ось таких маленьких торгівельних кіосків біля дитячої зони і досить різноманітна тут є їжа, починаючи від вафель, круасанів, хот-догів і закінчуючи кукурудзою і різноманітними напоями. Ну а хто не хоче тусити з дітьми на вулиці, є ось така кідс-веранда, там закритий павільйон з дитячою зоною. До речі, той, хто хоче поїсти щось ситніше, є ось це місце, де можна придбати, поїсти шашлики та їжу на вогні. Майже половина кіосків закрита, але я думаю, що вони чекають весни та потепління, і все тут буде працювати. Спустились ми в нижню частину парку, яку ще не облагородили. Ось тут вона така, є ось місце із качелями. Ось дивіться, така дитяча зона в нижній частині парку. Трохи поближче вам її знімаю. Тут досить класно. А особливо, якщо ви знімаєте тут альтанку з друзями, посидіти, смажите якусь їжу, м'ясо, і діти можуть тут просто бавитися. І ось біля кожної альтанки ось таке місце з мангалом, де можна посмажити їжу. Дивіться, що знайшла. Внизу у парку є ось таке місце для тренування собак. Ніколи не знала, що воно тут є чи було, але дуже рада, що такі місця у нас у місті все ж таки є. Дінопарк зараз не працює, не працюють рядом з цим дінопарком і ось такі кіоски, але я думаю, що потепліше і все відкриється. А дінопарк у нас зачинений на реконструкцію.
Зараз трохи покажу вам наш сьогоднішній активний день. Сьогодні у нас на території ведуться роботи, ми міняємо забор. Наша собака Джой зламав тут декілька секцій. І тепер було прийнято рішення замінити оці верхні і додати ще одну глуху. Ось так от ми це питання тимчасово вирішили, що робити. Насправді секції були поганої якості, і наша собака спиралася на них, і просто вони тріснули і розломилися.
Тиждень назад я посадила крокуси у горщик, ось так вони в мене повилазили і зараз виглядають. Дуже хочеться, щоб вони в мене квітли, але не знаю, чи будуть чи ні, подивимось.
Закінчили ми наші справи забором. Зараз він виглядає ось так, от три глухі секції. І тепер в мене є така ідея, можливо, посадити щось вічно зелене, щоб закрити його. Чесно кажучи, ми не планували закриватися від сусідів, але із плюсів є те, що у нас тут утворилась ось така затишна зона.